Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – узагальнюємо знання про арифметичні дії з числами. В підручнику це сторінки шість, сім. На попередньому уроці ми відновили знання про числа першої тисячі, з'ясували їх розрядний склад, позиційний принцип запису чисел, повторили способи утворення та порівняння чисел, прийоми додавання і віднімання на основі нумерації чисел. Між тим, робота у множині чисел першої тисячі не обмежується лише цими питаннями. Із числами в межах тисячі ми виконували різні арифметичні дії. Тому цей урок буде присвячений повторенню прийомів обчислень. Ми також застосуємо набуті знання для відкриття раціонального способу міркування при множенні і діленні на дев'ять, дев'яносто дев'ять, одинадцять і сто один. Але для початку запишіть каліграфічне число, за яким ви працюєте, і відповідь, число відповідь до виразу шістсот сорок відняти двісті п'ятдесят. Перевіримо. Так, це триста дев'яносто. І працюємо з підручником, паралельно з підручником. Номер один на сторінці шість. Нам треба перевірити розв'язання і визначити, які закони і властивості використано для обчислень, застосовано для обчислень. Вираз шістдесят сім додати двадцять п'ять. Перший вираз використовується сполучний закон множення, сполучний закон додавання. Ми розкладаємо на розрядні доданки. Другий доданок розкладаємо на розрядні двадцять і п'ять і додаємо послідовно. шістдесят сім додати двадцять, те, що вийшло, додати п'ять. В другому випадку шістдесят сім додати двадцять п'ять ми розкладаємо на зручні доданки. При тому, що перший доданок при доповненні до одиниць шістдесяти семи, тобто до семи одиниць, нам дав круглий десяток. сім додати три буде сімдесят. Так, шістдесят сім додати три буде сімдесят. Нам зручно. Ми використали сполучний закон. Так, переставляли доданки так, як нам зручно. Друге завдання. Знову пригадуємо закони, з якими ми працювали. Всі ці закони для повторення є на першому форзаці. Є дії, додавання, віднімання, множення, ділення і все, що стосується цих дій. Всі закони, всі властивості, все є у вас в підручниках на форзацах. Отже, вираз шість помножити на дванадцять. Використовуємо властивість, переставну властивість. Ми переставляємо дванадцять, множимо на шість. Буде однаково, буде добуток дорівнюватиме.
Що таке множення? Множення – це додавання однакових чисел. дванадцять помножити на шість – це властивість таблиці множення, додавання однакових чисел. дванадцять додати дванадцять, так шість раз, це буде сімдесят два. Другий вираз шість помножити на дванадцять використовуємо розподільчий закон множення. Розподільний закон множення. Другий е, множник розкладаємо на розрядні доданки і множимо послідовно. Результати додаємо. Третій вираз шість множимо на дванадцять. Ми використовуємо сполучний закон множення, в якому другий множник розкладаємо на множники, на зручні множники і множимо також послідовно. Давайте з вами пригадаємо, як міркували учні під час знаходження значення частки чисел сорок вісім і шістнадцять. Максим використав спосіб добору. сорок вісім розділити на шістнадцять – це означає знайти таке число, яке в результаті множення на шістнадцять дасть нам сорок вісім. Використовуємо спосіб, використовуємо прикидку або спосіб підбору. Шукаємо число, яке в результаті множення на одиниці дільника, тобто на шість, дасть нам число вісім. Число, яке буде в кінці закінчуватись на, на вісім. Якесь число треба помножити на шість, щоб в кінці отримати вісім. Це число три. три на вісім. Це є такі числа три і вісім, да? Їх можна помножити на шість, вони нам дадуть восьмерку в кінці. три на шість буде вісімнадцять і вісім на шість буде сорок вісім. Отже, нам одне з цих чисел повинно підійти. Але вісім не підходить, тому що шість на вісім – сорок вісім, а нам треба ще помножити на шістнадцять, на десятки. Тому ми пробуємо менше число три. вісім не підходить вже. Так, пробуємо трійку. три на шістнадцять буде сорок вісім. Чому? три на десять – тридцять, три на шість – шістнадцять, вісімнадцять, тридцять і вісімнадцять – сорок вісім. Отже, число три підходить нам і є значенням частки чисел сорок вісім поділити на шістнадцять. Наталка використала прийом послідовного ділення. Дівчинка ділила сорок вісім на шістнадцять іншим способом, послідовно. Тобто другий дільник розклала на зручні множники. Так, дільник розклала вісім помножити на два. Що таке шістнадцять? Це вісім помножене на два. І послідовно розділила. Послідовне ділення. сорок вісім ділимо на вісім буде шість, шість ділимо на два буде три. Також можна застосувати прийом послідовного ділення.
Але міркував, міркуючи інакше. Знову ж таки, шістнадцять можна розкласти на чотири і чотири. І розділяємо, ділимо сорок вісім, ділимо на чотири, ділимо на чотири. Але в таблиці множення сорок вісім поділити на чотири нема такого ділення. Знову ж Дмитрик сорок вісім розкладає на зручні доданки, на сорок і вісім. сорок ділиться на вісім, на чотири і вісім ділиться на чотири. сорок на чотири – десять, вісім на чотири – два, дванадцять ділимо на чотири дорівнює три. Отже, Дмитрик в своєму міркуванні використав два способи обчислень. Перший спосіб – прийом послідовного ділення, а другий спосіб використав розподільчий закон, тобто він ще й розклав сорок вісім на розрядні доданки. Але це працює тільки в тому випадку, якщо, ось у нас є з вами формула, так, якщо А і Б діляться на С націло, і С не дорівнює нулю. Давайте з вами
Vi undrar är ni redo att vara med? Armarna upp, nu ska ni få se. Kom igen, vem som helst kan vara med. Vara med. Så rör på era fötter och och vicka era höfter och la la la. Gör som vi till denna melodi. Dansa med oss, klappa era händer, gör som vi gör, ta några steg åt vänster. Lyssna och lär, missa inte chansen. Nu är vi här med karamelldansen. Det blir en sensation överallt förstås. På festen kommer alla släppa loss. Kom igen, nu tar vi stegen om igen. Rör på era fötter och och vicka era höfter och la la la. Gör som vi till denna melodi.
Працюємо далі.
Номер чотири на сторінці сім. Знайди значення виразів, використовуючи закони та правила арифметичних дій. Ставимо відео на паузу і записуємо, записуємо вирази. Отже, перший вираз чотирнадцять додати чотирнадцять, додати чотирнадцять і додати чотирнадцять. Додавання однакових чисел можна замінити множенням. чотирнадцять помножити на чотири дорівнює п'ятдесят шість. Як визначити? десять множимо на чотири буде сорок, чотири на чотири – шістнадцять. сорок додати шістнадцять – п'ятдесят шість. Другий вираз сімдесят, сума чисел сімдесят п'ять і вісімнадцять відняти двадцять п'ять. Як розв'язати цей вираз? Можна, да, можна додати в дужках і відняти двадцять п'ять, але як раціонально розв'язати? Можна відняти сімдесят п'ять, відняти двадцять п'ять, щоб було зручно, і додаємо вісімнадцять. Так буде легше. сімдесят п'ять відняти двадцять п'ять буде п'ятдесят, і додати вісімнадцять буде шістдесят вісім. Далі поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Розгляньте уважно, як можна полегшити собі життя. Дивіться, два помножити на двадцять три помножити на п'ять. Ми можемо два помножити на п'ять, а потім помножити на двадцять три. Чому? Бо два помножене на п'ять дасть нам десять. Так само і тут. Знайдіть тут числа, які при множенні між собою дадуть нуль в кінці. Це п'ять і чотири. п'ять і чотири, п'ять помножити на чотири буде двадцять і помножити на вісімнадцять. Додавання. Також ви можете розкрити дужки і додати зручним способом. Можна чотириста вісімдесят додати двадцять і потім додати триста п'ятдесят шість. Тут двісті тридцять чотири додати п'ятсот шістдесят сім і додати шістдесят шість. Подивіться уважно, які два числа між собою можна об'єднати, щоб полегшити собі спосіб обчислення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступне завдання – знайти значення виразів. Давайте пригадувати. тридцять сім помножити на чотири. Як тридцять сім помножити на чотири? тридцять сім розкладаємо на тридцять і сім. тридцять помножити на чотири – сто двадцять. сім помножити на чотири – двадцять вісім. сто двадцять і двадцять вісім – сто сорок вісім. дев'яносто шість ділимо на шістнадцять. Ми спосіб, використовуємо спосіб підбору, щоб шістнадцять помножити на якесь число, яке нам дасть дев'яносто шість. шість помножити на якесь число, щоб стало шість в кінці. шість на шість. Пробуємо. шість на шість – тридцять шість, шість на десять – шістдесят. шістдесят і тридцять шість – дев'яносто шість. Відповідно, дев'яносто шість поділити на шістнадцять дорівнює шість. тридцять вісім множимо на чотири. тридцять вісім розкладаємо на тридцять і вісім. тридцять множимо на чотири – сто двадцять, вісім множимо на чотири – тридцять два, сто двадцять і тридцять два – сто п'ятдесят два. вісімдесят ділимо на шістнадцять.
Можна розкласти на шістнадцять, можна розкласти на вісім і два. Так? вісімдесят поділити на вісім, поділити на два. вісімдесят поділити на вісім буде десять і поділити на два буде п'ять. Давайте перевіримо. Так, це п'ять. дев'яносто поділити на вісімнадцять. Знову ж таки, можна вісімнадцять розкласти на дев'ять і два. Так, дев'яносто поділити на дев'ять і поділити на два. Буде п'ять. сорок два ділимо на три. сорок два ми можемо розкласти на розрядні доданки. сорок і два, але сорок не ділиться на три. Ми забираємо десяток тридцять і дванадцять. тридцять на три – десять, дванадцять на три – чотири, відповідно чотирнадцять. шість на двадцять сім – сто шістдесят два вже вискочило, да? шість на двадцять – сто двадцять, шість на сім – сорок два, сто двадцять і сорок два – сто шістдесят два. сімдесят множимо на чотирнадцять. чотирнадцять розкладаємо на десять і чотири. сімдесят множимо на десять – сімсот. сімдесят множимо на чотири – двісті вісімдесят. Отже, дев'ятсот вісімдесят. Номер п'ять на сторінці сім, третій, четвертий стовпчик – це буде вашим домашнім завданням. І давайте з вами пригадувати. Ми з вами в кінці навчального року в третьому класі знайомилися із способом множеннями на одинадцять, сто один, дев'ять, дев'яносто дев'ять. Давайте пригадаємо, як виконати ці завдання. двадцять вісім помножити на дев'ять. Що це означає? Ми можемо двадцять вісім помножити на десять і забрати перший множник. Тобто двадцять вісім помножити на десять і відняти двадцять вісім. При множенні на дев'ять ми множимо на десять і забираємо один. При множенні на сто, ми, на сто один ми множимо на сто і віднімаємо перший множник. Так? Ой, вибачте, додаємо, да, бо, тому що у нас більше на одиницю. Додаємо сто один множник. При множенні на одинадцять використовуємо те саме правило. Множимо на десять і додаємо перший множник. При множенні на дев'яносто дев'ять множимо на сто і віднімаємо один множник. Перший множник. Номер шість, другий стовпчик, виконайте самостійно. Сьоме завдання. У нас з вами є задача. Наше завдання визначити, про що можна дізнатися за цими виразами. Отже, до магазину привезли сім ящиків яблук по дванадцять кілограмів в кожному ящику і шість яблук, і шість ящиків груш по п'ятнадцять кілограмів в кожному ящику. Що можна дізнатися, якщо ми дванадцять помножимо на сім? дванадцять помножимо на сім. Ми дізнаємось, правильно, загальну масу яблук. Так?
п'ятнадцять помножити на шість. Ми дізнаємось загальну масу груш в ящиках. Якщо ми додамо ці числа, ми дізнаємось загальну масу яблук і груш. А якщо ми віднімемо від більшого менше, ми дізнаємось, наскільки більше привезли груш, ніж яблук. Ваше домашнє завдання номер п'ять на сторінці сім. Третій, четвертий стовпчик. Я вам дякую за роботу на уроці. Оцініть, як вам працювалося. До нових зустрічей!